Вітаю глядачів новини Live. І за час повномасштабного вторгнення група рятувальників щодня виконує важкі завдання, ризикуючи власним життям, працюючи у прифронтовому місті Харків. Розбір завалів після обстрілів, евакуація поранених, ліквідація пожеж, які не вщухають після авіаударів. Все про незламність, відданість своїй справі та організацію роботи в ДСНС ми покажемо та розкажемо в нашому ексклюзивному сюжеті.
Транзит 82, я транзит 250, як чуєш мене? Чую на 5, передавай.
Пішов по стопам батька, династія пожежних. Батько мене працював, зараз ще працює, і я вирішив піти і також працювати, допомагати людям.
Є телефон. Щойно був виклик на Бобрівку селище. Тут гасили суху траву.
Ось так працівники ДСНС повертаються після чергового виклику. Втомлені, зморені, скидаючи важке спорядження. Але всі вони працюють тут як єдиний механізм.
Це ви у нас бачите пункт зв'язку частини. Сюди нам телефонують вже з нашого оперативно-координаційного центру. Люди телефонують до 101, 101. І тоді, якщо це в нашому районі, направляють нас. Якщо це в іншому районі, то їде та частина, в якому районі сталася ця подія. А якщо було вже таке, коли не працював телефонний зв'язок, були проблеми зі світлом, тому все відбувалося через радіостанцію.
А було таке, що прям декілька діб поспіль без відпочинку, без перерви?
Майже 2 доби були так на пожежі, 15 чи 16 годин.
15-16 годин поспіль працювали?
Так, з моменту виїзду до моменту повернення до частини. Також у 22-му році тут в нашому укритті нашої частини дуже багато знаходилось людей, які приходили до частини. Під час вторгнення Російської Федерації увесь особовий склад був зібраний за сигналом тривога, і увесь особовий склад тут знаходився. І тому ніхто ж не знав, як буде діяти, тому забирали з собою сім'ї, дітей, і всі тут перебували в нашому укритті.
А скільки тут людей приблизно було тоді, не знаєте?
Точну кількість я вам не скажу, яка кількість. Ну, більше 40 людей це точно.
Не дивлячись на те, що приміщення таке, ну, маленьке.
Так, ну, старалися нікому не відмовити і нікому не відмовляли.
Это Анжела.
<laughs> Цей мешканець, це один з начальників караулів нашої частини, взяв її дуже маленьку, і от ми її відкормили, виросла.
Як її звати?
Анжела? Анжела.
Кішка Анжела, це ваш маленький помічник, да?
Так.
Насамперед, це наш гараж частини, де перебувають наші автомобілі, які виїжджають на допомогу населенню та на будь-який виклик. Наша машина вже не раз залучалася до інших районів виїзду, других підрозділів з допомоги гасіння, з допомоги порятунку людей. Вона в Харкові одна.
І ви її отримали, я так розумію, від Німеччини?
Так, отримали
А яка її приблизна вартість, не знаєте?
37 мільйонів гривень.
37 мільйонів гривень коштує ось така автівка.
Так. Те, що мені запам'яталось, це, мабуть, не пов'язане з нашою роботою як порятунку людей та гасінням пожеж, але наші підрозділи були задіяні під час ексгумації після звільнення міста Ізюм. Тому це, ну, запам'яталось дуже так, ну, такі були спогади досить такі дуже жорсткі.
А як ви пораєтеся зі страхом, ось ризиками під час виїздів? Буває ж страшно, коли їдете?
Та всім страшно, всім страшно. Ну, я не повірю, що хтось виїжджає з мого особового складу та, мабуть, рятувальник любий. Всім страшно однаково, але, ну, немає, ну, як, вже нема чого боятися.
Ви вже звикли до цього, можна сказати?
Так, вже звикли. В нашому місті, я вам так хочу, в нашому місті це робить як механізм, налагоджений механізм, який вже кожен знає, кожна частина, не тільки наша, кожна частина знає, що потрібно робити в даній ситуації під час любого виклику. Саме такий наш, ну, обов'язок – це в найкоротший термін зібратись особовим складом і виїхати до місця виклику як наймога скоріше.
Це скільки часу приблизно займає? Ось поступає до однієї хвилини?
До однієї хвилини. До однієї хвилини ми вже виїжджаємо. Ну, це не вважаючи на день, ніч. Якщо поступає виклик, до однієї хвилини ми збираємося і виїжджаємо до місця виклику.
Одного дня команда отримує виклик на гасіння пожежі в полі, а іншого – на палаючий будинок внаслідок влучання ракети або шахеду. Кожен їхній виїзд може стати останнім, але вони знову і знову вирушають туди, де найбільше потрібні. ДСНС – це більше, ніж служба, це люди, які попри свій страх та біль залишаються головними помічниками міста-героя Харків.